Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. Сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено ребалансу різних танків з 5 по 10 level, в тому числі ребалансу, нерфу об'єкту 279 і ЧІФТЕЙНа. Поговоримо про те, що я про це думаю, і які, як на мене, насправді є проблеми більш кричущі в грі, чим нерфи чи апи певних точкових танків. Перед тим, як ми почнемо, для нових глядачів покажу, хто я і що я. Відповідно, граю з 2012 року, загальна статистика така. Ну і якщо вже сьогодні піде мова про нагородну техніку, як ви бачите, 279 в мене немає, <clears throat> але просто для розуміння, як я граю, покажу вам статистику на Чіфтені. І також попрошу вас запам'ятати ці цифри, кількість боїв, середній damage в порівнянні, наприклад, з таким танком, як Super Conqueror. Прошу звернути увагу на майже однакову кількість боїв і на майже однаковий середній damage. Це важливо для контексту майбутнього, про що ми будемо з вами говорити. Значить, <clears throat> давайте починати. Як ви бачите, вчора на сайті Wargaming з'явилася новина про ребаланс цілої купи танків, машин з 5 по 10 рівень, в тому числі і преміумних машин. І саме цікаве, це ребаланс нагородної техніки. По-перше, треба сказати, що і ЧІФТЕЙНа, і 279 я вважаю, дуже важко отримати. По-перше, 279 можна отримати за виконання кампанії особистих бойових задач 2.0. Як ви бачите, в мене, наприклад, з моїм скілом досі немає цього танку на аккаунті. Тут, звісно, треба зробити ремарку. Це сталося не через те, що я там анскіли не можу їх виконати, а через те, що банально я не хочу виконувати певні ЛБЗ і вважаю їх абсолютно ідіотичними. Тобто, умовно кажучи, натанкувати в 3 рази більше свого ХП, це треба просто стояти і впітувати урон, що я особливо, ну, не бачу ніякого сенсу в цьому. Так само грати на ЛТ на засвіт я теж не бачу ніякого сенсу, мені це абсолютно не цікаво. Я хочу вигравати бій, я хочу грати в бою максимально ефективно, а не стояти, впітувати урон, як ідіот на умовному маусі, рашачи по полю Маліновки. Ну, просто мені це не цікаво, вибачте. Також можна сказати і про ЧІФТЕЙНа, по крайней мере, раніше івент у нас, ну, так звана глобальна мапа, де можна було отримати ЧІФТЕЙНа, йшов 14 днів. <clears throat> І щоб отримати цей танчик, так, безумовно, гравці топових кланів, такі як я, які грали в кланах там з 1 по 20 місце, ніколи не мали проблеми з тим, щоб отримати танки з глобальної мапи. Да, спойлер, в мене є не тільки ЧІФТЕЙН, але й взагалі всі доступні машини з глобальної мапи, тому що ми грали на так званих продвинутих чи елітних фронтах, на якому за один бій можна було заробити стільки ж очок, скільки умовний звичайний гравець з клану попроще, да, там, а попроще це клани там топ-30 і нижче, да, від топ-40 десь і нижче, да, За один бій на елітному фронті можна було заробити там очків, скільки за 10 боїв на базовому фронті, да, заробляли звичайні гравці. І на відміну від мене, який грав там по 2-3 години вечором без ніякого поту на глобальній мапі, клани з топ-30 і нижче. Кстати, якщо є клановики, які дивляться це відео, напишіть, будь ласка, чи правий я чи ні. Вони грали там по 8, по 12 годин в день, 14 днів підряд, брали відпустки на роботах, забивали повністю на сім'ю для того, щоб отримати цей завітний чіфтейн. І навіть якщо при всіх, да, равних, що вони потіли, старалися, але при цьому всьому вони там, ну просто, да, скажімо так, я не можу сказати, що топ-50 це якийсь звичайний клан, це не так, <clears throat> але тим не менше, да, якщо вони там показали якийсь underperform, тобто нижче свого рівня показали результати, показали низький вінрейт, вони могли і не отримати цього чіфтена, навіть граючи по 8-12 годин. Тому, відповідно, як на мене, якщо дійсно танки важко отримати, то, як на мене, вони мають бути дійсно достойними нагородами. І як я вже і казав на початку цього відео, не зря я вас просив подивитися на ефективність бойову мою, наприклад, на Чіфтені 27 і Super Conqueror для порівняння. І як ви могли побачити, там різниця всього лише в 100 одиниць середнього демеджу. Безумовно, Чіфтен є сильнішим, ніж Super Conqueror, він є найсильнішим танком в грі, ніхто з цим спорити не буде. Але для звичайного гравця, який, знаєте, як то кажуть, в своїх снах і мечтах мечтає про Чіфтейна, скажу, що це ніяка не універсальна палка-нагибалка, і якщо ти граєш на 2К на топах, то, отримавши Чіфтена, ти будеш грати в кращому випадку на 2300. Тому що Чіфтен — це танк, безумовно сильний, але все одно треба мати в першу чергу скіл для того, щоб реалізувати будь-який танк. До чого я це веду? До того, що в нашій грі є ціла ряд прокачуємої техніки, які по своїй бойовій ефективності безумовно поступаються Чіфтену об'єкт 279, але при цьому всьому вони поступаються на скільки? На 100, на 200 середнього демеджу. Якщо не вірите мені, можете подивитися статистику будь-якого свого улюбленого блогера, можете порівняти, наприклад, середні показники на об'єкті 279 і, наприклад, на Е100 або на Е4, або на Мінотаврі, Е3, Баджері, Суперконкерері, ВЗ55, 268 варіант 4 і так далі. Тобто є цілий ряд прокачуємих машин, які хоч і поступаються цим танкам, але можуть нав'язати їм на полі бою гідну конкуренцію. Як на мене, це очевидний факт. По-друге, на що я хочу звернути увагу, <clears throat> це те, що на сайті tomato.gg, цей сайт я залишу в описі під цим відео в коментарях, є статистика за останні 60 днів по кількості проведених боїв на танках взагалі на європейському сервері. <clears throat> І, як ви бачите, найпопулярніший танк в грі – це Leopard 1, на ньому проведено аж цілих 800 тисяч боїв. І щось Чіфтейна ми бачимо тут аж в самому кінці списку. На ньому, наприклад, проведено всього лише 73 тисячі боїв, тобто більше ніж в 10 разів менше, ніж на Леопарді 1. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що умовно, якщо ми зустрічаємо Леопарда в кожному бою, то Чіфтейна ми будемо бачити в кожному, ну там, восьмому, дев'ятому бої. На 279 проведено ще менше боїв. На ньому проведено всього лише 66 200 боїв. Тобто це взагалі ні про що. І опять же таки, говорячи про Те, чи треба їх нерфити, чи ні. Ну, по-перше, я вже сказав, що люди, які мають ці танки на аккаунти, вони зробили просто величезну роботу для того, щоб отримати ці танки. І, як на мене, нерф цих танків — це абсолютно просто, ну, плювок на цих людей. А по-друге, вони просто, ну, банально рідкі в рандомі, вони нічого не ламають. Вони не зустрічаються в кожному бою, як умовний, наприклад, КПЗ-07ПЕ, який от недавно роздали за конструкторське бюро, на якому там за умовні буквально там скільки пройшло, там 5 днів, провели цілих 270 тисяч боїв, розумієте? Тобто не ЧІФТЕЙН, не 279, як на мене, ніяк не ламає рандом, і при цьому всьому по своїй бойовій ефективності вони не сильно випереджають хороші прокачують машини. Так, вони краще, але при цьому всьому вони не настільки краще, щоб їх прям нерфить, тому що, о боже, статисти на них прям очень сильно нагибають. Повірте мені, я вас нагну як на Чифтені, так і на суперконе, різниці ви ну, як це сказати, не почувствуєте. Буде торчать башня, буде торчать пушка, ви мене що на суперконі не проб'єте, що на Чифтені не проб'єте, тільки, умовно кажучи, да, можливо, на коні ви мене там один-два рази проб'єте в башню, але на коні в мене комфортна пушка і кращий ДПМ, я вас просто швидше розберу, і ви все одно відправитесь в ангар абсолютно так само. <clears throat> Далі. НЕРФ і ап певних танків 10 рівня, прокачуємих танків. Тут я вже скажу, що це абсолютно правильний процес, він має йти. Оці всі нерфи ми детально розбирати не будемо з точки зору, що тут саме нерфлять, тому що це, опять же таки, все, що може помінятися, це тільки супертест. Я скажу глобально. Чому, наприклад, ну, я проти нерфу нагородної техніки, але за нерф чи ап прокачуваної техніки. Чому? Банально, тому що, опять же таки, як я вже казав, отримання, ну, Чіфтена 279 — це дійсно складна задача, а прокачка якоїсь гілки в нинішніх умовах у 2023 році — це взагалі дуже швидкий процес. Я на своїх стрімах, будь-які інші блогери на своїх стрімах неоднократно показували, що при потрібній підготовці зараз прокачати техніку можна буквально за, ну, якщо прямо упаруватись, за 3, за 4, за 5 днів. Якщо без поту не упаруватись, то може за 3 тижні. Тому що зараз є особисті резерви на додатковий досвід за бій, є особисті резерви кланові, є також креслення, які дуже прискорили прокачку, і відповідно навіть, умовно кажучи, новий гравець, який приходить в гру, він зразу, ага, намітив якісь метові танки, він їх швидко прокачує, буквально там за реально 2-3 тижні, і відповідно отримує собі в ангарі імбу, і за цього рандом стає токсичнішим, і відповідно на 10-му там рівні неприємно грати, але це важливий момент. Проблема гри не в балансі техніки, а не в балансі конкретної техніки, а в самому балансі та мапах взагалі. Я потім розкажу чому. Також тут апають цілий ряд прокачуваних танки з 5 по 8 левел. Я детально розбиратись не буду. Опять же таки, якщо захочете, ссылочку на цю новину залишу в описі також під відео. Ну і трошечки пройдемося по премам. Тут, опять же таки, цілий пак викатали апів. Вони є як суттєвими, так і не дуже.
З хороших апів, які мені сподобались, я хочу виділити T26E5, AMX M4 49. Чому? Тому що ці танки є зараз в боновому магазині. Мені здається, що коли ці черти їх апнуть, вони їх буквально зразу приберуть з бонового магазину, тому що T26E5 і AMX M4 49 і так були, ну, давайте, щоб ви правильно мене зрозуміли, не імбами далеко, але просто нормальними, хорошими танками tier 2 рівня, які, в принципі, справлялися зі своєю задачею комфортного фармінгу кредитів, і вони стали ще краще, при тому комплексно. Як ви бачите, тут збільшують цілий ряд характеристик, такі як максимальна швидкість вперед, максимальна швидкість назад, розкид, швидкість повороту корпусу, час зведення і так далі. Тобто T26E5 апають, і це хорошо, це прикольно, тому що це хороший танк, тому купляйте його зараз, тому що потім, коли, наприклад, він вийде в реліз, його, скоріш за все, там через місяць, тому що його пойдуть покупати в боновий магазин, його приберуть, тому купіть його зараз і просто чекайте ап. Також М449, він і так теж, як на мене, був доволі непоганою тачкою, в нього непогане бронювання корпусу, в нього величезне бронепробиття звичайним бронебійним снарядом, тобто, опять же таки, для фарму все чудово. Його роблять ще швидшим, тобто йому покращують стабілізацію, йому покращують огляд, йому покращують час зведення, йому покращують швидкість повороту башні, тобто він стане ще комфортнішим. Також АПО зазнав Т-28 пілот, тут апнули йому загальне бронепробиття всіма снарядами і також швидкість польоту цих снарядів. Опять же таки, я думаю, що це йому не допоможе, тому що це пасосний танк, його концепція просто пасосна, і я б на ньому все одно не грав. Далі, якісь, як на мене, взагалі незрозумілі апи, Центуріони, СТРВ, ну це однакові танки, ну, по своїй суті, да? Я не розумію, що це за ап, такий дуже косметичний, ні про що, абсолютно, типу, не розумію, навіщо це зроблено. ФВ 4202, вона і так була непоганою, особливо, кстати, для лінії фронту. Цей танчик класно там реалізується, тому що в нього є броньована башня, в нього є динаміка, і в нього є базове хороше бронепробиття для середнього танку, і фармити на ньому в лінії фронту було, ну, скажімо так, доволі непогано. Він стане, опять же таки, ще кращим через те, що ДПМ збільшить, стабілізацію покращить, радіус огляду. Ну і найкращий ап, як на мене, це ап Туртла. Опять же таки, це все, ну, не фінальний ТТХ, але сам факт, Туртл теж, як на мене, був десь середнячком tier 2 премом, то зараз він стане одним з лідерів tier 2 сегменту, і навіть, можливо, я думаю, що може перейти на tier 1 сегмент, тому що, ну, прям доволі серйозний ап, йому збільшують абсолютно все: швидкість польоту, бронепробиття снарядами, стабілізацію, швидкість, і, типу, як на мене, в нього і так все було не так, щоб аж прям погано, а стане прям ще краще. <clears throat> Ну і відповідно, давайте підведемо глобальний итог. Що я можу сказати? НЕРФ 279 ЧІФТЕЙНа — це, ну, я вважаю, це оскорблення, і це, опять же таки, в очередной раз каже про те, наскільки некомпетентні люди роблять цю гру, наскільки вони, ну, її не розуміють, не розуміють відчуття гравців, по-друге, не розуміють те, що ці танки, ну, вони дійсно є не суперпопулярними, і це підтверджує навіть статистика, да? Тобто вони не супер часті гості в рандомі, вони нічого не ламають, да? І по-друге, ну, опять же таки, люди вклали в них купу ресурсів, і це абсолютний бред. НЕРФ апи по танкам 10-8 рівня, тут я повністю згоден, це нормальний процес, який має йти.
Але при цьому всьому, як на мене, в грі є куди більш важливі проблеми, які треба виправляти куди більш скоро, чим нерфи апи точкових танків. Це стосується наших улюблених мап та балансувальника в нашій грі. Опять же таки, як я вже казав, сайт tomato.gg буде в описі під цим відосом. Подивитесь самі, якщо вам буде цікаво, заходьте сюди в розділ Maps, і відповідно тут є winrate по мапам в залежності від респа, а також середня продовжительність бою на мапі. Відповідно, як ви бачите, майже на всіх мапах в нашій грі є дисбаланс по відсотку перемог, зважаючи на те, з якого респу ви появились. Да? І при цьому, як ви бачите, на більшості мапах з цих, які я вам зараз покажу, я детально прям зупинятись не буду на конкретних мапах, є дисбаланс, наприклад, аж цілих 10%. Тобто представте собі ситуацію, ви появляєтесь на Рибацькій бухті з поганого респауну, і, відповідно, ваш шанс на перемогу і на нормальний бій падає на цілих 10%. Розумієте, да, про що я? І до цього всього, наприклад, накладається такий момент, що, ну, от, наприклад, одна команда в сетапі має на цій Рибацькій бухті, наприклад, да, такі ПТСАУ, як СТРВ 103Б, Гріль 15 і ФВ 4005, а інша команда має теж 3 ПТСАУ, але це такі, наприклад, ПТшки, як ТСД 3, Мінотавр і Яга Є100. Цікаво, яка ж команда переможе. Тобто представте, да, що ваш шанс на нормальний бій просто через те, що ви попали на поганий респ, знижується 10%. І плюс у вас, наприклад, ще й поганий сетап, тому що розробники не вміють балансити танки по ролям досі. Тобто у вас грілі, а в супротивники там Ягі, Баджери є треті, є четверті. Да? Тобто у вас пасивні танки, які будуть стояти тут на краю карти весь бій, нічого робити, а в них будуть, по суті, важкі танки, які продавлять направлення, допоможуть своїм важким танкам, ще більше прискорять бій таким чином, да, і вас пронесуть з рахунком 3-15 без ніяких шансів. Тому, як на мене, оце мапи, дисбаланс респів, дисбаланс балансу, коли, наприклад, на Вестфілді, наприклад, представимо собі, да, непогані балансній мапі, але при цьому всьому в одній команді, наприклад, умовно, 4 важких танки без УВНів і тільки один з УВНів, а напроти них 5 важких танків, всі з УВНами, то цікаво, яка ж, блін, команда переможе. Тобто, умовно кажучи, ІС-4 не настільки гірший, ніж Суперконкерор, але на конкретній карті Вестфілд, да, танк без УВНів буде дуже сильно поступатися танку з УВНами. Тобто навіть умовний там один з найсильніших не КВНістих танків в нашій грі, це там ІС-4 або об'єкт 277, або об'єкт 260, він може вообще нічого не зробити на карті Вестфілд проти умовного Йоха, який є далеко не суперсильним танком, але він просто за рахунок того, що він попався на метову для себе карту, він вас просто порве в нуль, і від вашого скіла тут, ну, не буде нічого залежати, тому що, ну, у вас банально немає там достатніх ТТХ для, от, наприклад, конкретної мапи. І це є найбільша проблема гри. Це те, що треба виправляти якомога швидше, якомога спритніше, а не займатися точковими нерфами апами, тому що це, знаєте, як якщо у вас, умовно кажучи, якась болезнь, а вам дають якісь там, ну, наприклад, соплі, да, а вам лечать там горло, да, ну, типа, це ж все пов'язано, але, ну, якось нас ваш ніс, горло особливо не повпливає, розумієте, да? Так само і тут. Тобто треба нерфить, апать, прокачуємо десятки, треба нерфить, апать преми, але при цьому всьому, ну, прокачуємо техніку, трогать, ну, ой, прокачуємо, кажу, нагородну техніку трогать, ну, це прям зовсім зашквар. Тому, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам є що написати в коментарях по тим проблемам, які я озвучив, буду дуже радий почитати. Також напишіть, будь ласка, що ви думаєте про нерф ЧІФТЕЙНА 279, як ви до цього ставитесь. Ну і відповідно, не забувайте, як завжди, підтримати наші Збройні Сили. Я ж вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Бе-бе.